Вітаю вас, малята! Сьогодні разом зі мною заняття будуть проводити відважний пожежник і пес Патрон. Але спочатку послухайте, будь ласка, казочку. Полив дощ. Ліс вимок до останньої осики, лисиця аж до кінчика хвоста, а старий пугач три ночі нікуди не літав, сидів у своєму дуплі і сумував. Ух, зітхав він, і по всьому лісу лунало ух. А в хатинці їжачка було тепло. Потріскував у печі вогонь, а сам їжачок сидів на підлозі біля пічки, покліпуючи, дивився на полум'я і радів. Як добре, як тепло, як чудово, шепотів він. У мене є хатинка з пічкою. Хатинка з пічкою, хатинка з пічкою, хатинка з пічкою, заспівав він і, пританцьовуючи, приніс іще дров і доклав їх у вогонь. Ха-ха, реготнув вогонь і облизав дрова. Сухі. Ще б пак, сказав їжачок. А багато в нас дров? Запитав вогонь. До літа вистачить. Ха-ха-ха-ха-ха, зареготав вогонь і заходився так танцювати, що аж їжачок злякався, як би він не вискочив з пічки. Ти не пустуй, сказав він вогню, вискочиш, і прикрив його дверцятами. Агов, крикнув вогонь крізь дверцята. Ти чого мене замкнув? Краще поговоримо. Про що? Про що хочеш, відповів вогонь і просунув ніс у щілинку. А от і ні, а от і ні, сказав їжачок і стукнув вогонь по носу. Ага, та ти б'єшся, здійнявся вогонь і загудів так, що їжачок знову злякався. Якийсь час вони мовчали. Тоді вогонь заспокоївся і жадібно сказав: Послухай, їжаче, я зголоднів. Дай мені ще дров, у нас же їх багато.
Ні, сказав їжачок, не дам. У хаті і так тепло. Тоді відчини дверцята й дозволь мені подивитися на тебе. Я куняю, сказав їжачок. На мене зараз не цікаво дивитися. Ну ж бо, я найдужче люблю дивитися на куняючих їжачків. А чому ти любиш дивитися на куняючих? Куняючі їжачки такі гарні, що на них важко надивитися. І якщо я відчиню дверцята пічки, ти будеш дивитися, я буду куняти? І ти будеш куняти, і я буду куняти, тільки я ще буду на тебе дивитися. Ти теж гарний, сказав їжачок. Я теж буду на тебе дивитися. Ні, краще ти на мене не дивися, сказав вогонь. А я буду на тебе дивитися і гаряче дихати, і гладити тебе теплим подихом. Гаразд, сказав їжачок, тільки ти не вилазь із пічки. Вогонь промовчав. Тоді їжачок відчинив дверцята пічки, притулився до дров і задрімав. Вогонь теж куняв, і лише в темряві печі поблискували його злі очі. Вибач мене, будь ласка, їжачку, звернувся він до їжачка трохи згодом. Але мені буде зовсім добре на тебе дивитись, якщо я буду ситий. Підкинь дров. Їжачкові було так солодко біля грубки, що він підкинув трійко полінець і знову задрімав. У-у-у, загудів вогонь, у-у-у, який красивий їжачок, як він дрімає. І з цими словами зістрибнув на підлогу й побіг по будинку. Поповз дим. Їжачок захекався, розплющив очі й побачив, що вогонь танцює по всій кімнаті. Горимо! Закричав їжачок і кинувся до дверей. Але вогонь уже танцював на порозі й не пускав його. Їжачок схопив чобіт і заходився бити вогонь чоботом. Залізай в пічку, старий брехун, кричав їжачок, але вогонь лише реготав у відповідь. Ах, так, крикнув їжачок, розбив вікно, викотився на вулицю і зірвав зі свого будиночка дах.
Дощ лив щосили. Краплі затупотіли по підлозі, відтоптували вогню руки, ноги, бороду, ніс. Плюсь, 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 примовляли краплі, а їжачок бив вогонь мокрим чоботом і нічого не промовляв, такий він був сердитий. Коли вогонь зі злим сичанням заховався назад у пічку, їжачок накрив свій будиночок дахом, заклав дровами розбите вікно, сів біля пічки і засумував. У домі було холодно, вогко й пахло горілим. Який рудий, брехливий дідуган, сказав їжачок. Вогонь нічого не відповів. Та й що було казати вогню, якщо всі, крім довірливого їжачка, знають, який він брехунець. Малята, а як ви гадаєте, чому сталася така прикрість з їжачком? Так, це сталося тому, що він залишив вогонь без нагляду. Але їжачок впорався. Він все правильно зробив, затоптав чоботом вогонь і залив його дощиком. А як ви гадаєте, що треба робити, якщо стається така прикрість з вогнем? Хто прийде нам на допомогу? Ну, звичайно, це пожежні. Вони приїздять на швидкій червоній пожежній машині і допомагають впоратись з вогнем. Ось цей віршик із мнемотабличкою допоможе вам запам'ятати, за яким номером треба телефоном викликати пожежних. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. один нуль один. А ось іще кілька важливих правил, які вам треба запам'ятати. Вивчіть правила пожежні. Будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Як побачиш, малюки взялися за сірники, то ти маєш їх спиняти, сірники у них забрати.
Якщо трапилась біда, що ви будете робити? Не ховатись у куток, а вогонь мерщій гасити. Як вогонь іще малий, чашкою води залий. А якщо вогонь не згас і багато диму, вибігай з кімнати враз із дітьми малими. Подивіться уважно і знайдіть на малюнку захисні рукавички, захисний комбінезон, каску, дзвіночок, який сповіщає про пожежу, лопату і топор, вогнегасник, драбину і шланг з брандспойтом. Молодці! Пожежний вам дуже вдячний, і він має надію на те, що ви запам'ятаєте правила поводження з вогнем і запам'ятаєте номер телефону, за яким телефонують під час пожежі. А пес Патрон відповідає за те, щоб всі були у безпеці і ніхто не підірвався на вибухонебезпечних предметах. Для цього пес Патрон підготував для вас іще правила. Послухайте їх, будь ласка. Не панікуй в небезпечній ситуації. Не підбирай, не збирай та не торкайся мін та інших підозрілих предметів. Не намагайся розібрати або знешкодити знайдений предмет. Не підпалюй підозрілі предмети, не принось їх додому. Не ігноруй та не прибирай попереджувальні знаки. Якщо побачиш підозрілий предмет, відходь назад, тим самим маршрутом слід у слід. Запам'ятовуй місце виявлення підозрілого предмета. Попереджай про виявлений предмет людей, які знаходяться поряд. Повідомляй про знахідку за номером один або сто два. Зупиняйся, зберігай спокій, уникай паніки.
А ці правила пес Патрон підготував не тільки для дітей, але й для дорослих. Не перенось самостійно вибухівку з місця знаходження. Не бери у руки знайдений підозрілий предмет, схожий на вибухонебезпечний. Не кидай небезпечний предмет у вогнище та не розводь поруч вогонь. Не розпилюй та не розбирай знайдений підозрілий предмет. Не дозволяй чіпати дітям покинуті іграшки. Вони можуть бути заміновані. Не допускай скупчення людей поруч з небезпечною знахідкою. Ці прості правила допоможуть швидко і безпечно знешкодити ці предмети, але це потрібно робити лише спеціалістом. За номером сто один обов'язково прибудуть люди, які все це зроблять. Малята, а ви запам'ятали номер телефону, за яким викликають пожежних чи рятувальників? Так, це номер сто один. один нуль один. Будь ласочка, намалюйте мені цей номер, а хто зможе, намалюйте або пса Патрона, або пожежну машину. Будь ласочка, виконуйте всі правила, будьте у безпеці. До побачення, до нових зустрічей! Вітаю вас, малята! Сьогодні разом зі мною заняття будуть проводити відважний пожежник і пес Патрон. Але спочатку послухайте, будь ласка, казочку.